Дональд Трамп обіцяє закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, якщо знову стане президентом Америки. В цю теорію також вірить президент Польщі Анджей Дуда. А чи вірять в це українці? Давайте запитаємо.
При певних умовах це можливо. Перше, по-перше, він повинен стати президентом Сполучених Штатів. От, і через те, що Сполучені Штати мають вплив на, ну, практично на весь світ, він може таким чином зробити, щоб заборонити поставки зброї і всього іншого Україні, і Україні не залишиться нічого, як підписати капітуля... ну, фактично капітуляцію.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що це нереально. Тому що, перебуваючи на фронті, я думаю, ви б зрозуміли цю ситуацію. Дуже все критично.
США надають нам допомогу, як і фінансово, так і озброєння. На вашу думку?
Я волонтер.
Угу.
Я їжджу на фронт і допомоги Трамп, від Трампа я там не бачу.
Угу.
Ну, видно, що він популіст, що він лише заграє з, з населенням.
Угу.
Тому це так. Просто м, озвучив, але під цим нічим не підкре... ну, не підкреслено.
Угу. Тобто це все ж таки розраховано на те, щоб трішечки відрізнятися від політики Байдена, так, на вашу думку?
Так, звичайно. М, Гра на контрастах. Е, е, Вони голосують за Байдена, тому що він більш е, ну, такий ре- м, демократ, е, а він якраз я ж е, заграє з іншим населенням.
Якщо навіть він щось буде намагатися закінчити, то це буде не на нашу користь, а на користь України.
Угу.
Така моя думка.
Угу. Як на вашу думку, це все ж таки хайп, те, що робить Дональд Трамп задля президентських перегонок, чи це реальна його політика?
Я думаю, все, що робить Дональд Трамп, це хайп.
Я не вірю, що Дональд Трамп особисто закінчить війну за двадцять чотири години.
Угу. А чому?
Тому що закінчити війну за двадцять чотири години дуже складно.
Напевно, ні, тому що це залежить від багатьох світових представників.
Те, що він блокує саме надання нам допомоги. Бачимо, що Сенат ніяк не може зараз проголосувати.
Ну, напевно, це його позиція, але ми також маємо відноситись з нею, майже мають українці, ті, що в Америці, пропагандувати те, що в Україні зараз війна.
Я думаю, що у нас є е, якраз е, е, ті, ті лідери Америки, які нам допомагають.
Угу. Ну, ось, на вашу думку, що, якщо стане президентом Трамп, що буде з нами?
З нами, з нами буде все добре, ми будемо е, далі добувати нашу перемогу. Нема різниці, хто там стане. Ми тільки розраховуємо на себе.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.